Всім привіт! З'явилась така проблема, ні з того, ні з сього. Вставляю картку, вмикається запалювання і не працює насос. Появляється ось така от ключик, провірте запалювання. Ну, відповідно, завести автомобіль я не можу. Хоча реле стартера так воно вмикається. Ну і от чек інжектор. Перший раз просто відкрив капот, подивитися, ну, можливо, там якась проблема, зняв кришку з акумулятора, так, і сів в машину, автомобіль завівся і все працює. Але під час руху, тобто бувають такі моменти, що наче запалювання вимкнулося і знову вимкнулося. Тобто так, як то десь якийсь контакт відходить, чи десь може щось коротить. Одним словом, думаю, зараз попробувати знову ж таки полізти до акумулятора, скинути клеми, так, і провірити оці всі з'єднання. Ну і, можливо, десь побачу якийсь проводочок, тобто який йде до блока запобіжників під капотом. Попробую його відтягнути, можливо, десь самі клеми, тобто, ну, в будь-якому випадку якась причина є. Так, зняв підкапотний блок запобіжників. Ну, не видно тут ніякої ні корозії, все чистенько, все сухенько. Нічого сюди не потрапляє, явно проблема десь у нас не тут. Всі проводки на місці. Тут все культурно. Може, треба попробувати зняти ось оцей і отам шини. Косічки пішли подивитися. Зняв кожух акумулятора, так, чи ящик акумулятора. Знайшов ось таку цікаву фішку. Приходить 1, 2, 3, 4 провода. Треба буде глянути, що це за фішка. От, але стоїть ось така от заглушка, щоб нічого не окислялося. Такого рішення ще не зустрічав, напевно, для Renault це прикольно. Тобто можна і відщолкнути, так, і оця фішечка зніметься. От, але мені цікаво, на що ця проводка передбачена. І так, зняв я блок запобіжників, розкрутив його всередині, все чисто, все як новеньке, так, ніяких окислів, ніяких там запотівань і такого подібного. Спочатку виняв всі запобіжники, перед тим сфотографував їх місце розташування, перед тим позвонив, от контакти на них виведені, для того, щоб зручно було прозвонювати, тобто тут все ціле. Далі мені порекомендували полізти в блок силових запобіжників. Так, ось тут стоять 80, 80, 80 і 5 ампер, 32 вольта, тобто високовольтні. Ну, знову ж таки, все дзвониться, все ціле. Як бачите, тут також немає ніяких ні окислень, так, немає ніякої зеленки.
Напевно, треба збирати назад. От, і шукати щось інше. Ну, це не рідина, не мокре, це воно було вставлено ізолентою. Ну, туди в роз'ємі, по ідеї, на нього просто пиль не попадала. Шукаємо далі. Ще одна підозра була на картрідер. Дивився відео в другому поколінні. Не нажимається ось ця кнопка, відламується вусик, але в третьому воно зроблено більш надійно. Ці вусики, бачите, мають ось таку широку опору, тобто щоб він зламався, треба дуже сильно постаратися. Точно його не можна зламати карткою. От. Ну, одним словом, все фіксується, все натискається, тому явно проблема ще десь інакше. І так, діагностика мене довела до ECU блока, так, Engine Control Unit, от він лежить. І, напевно, це вже буде завершання, так, тому що тут я знайшов ось такі от зелені окислені дротики, які перетерлися. І от тут, де воно перетерлося, так, на ізоляції трошечки видно. Але чому я так довго сюди йшов, чому я починав дивитися, ну, якби можна сказати, поетапно, так, я ліз в запобіжники, перевірив всі запобіжники в блоку, передзвонив, дзвоняться і перевірив ось там, плюс силові. Далі я поліз в картрідер, так, тому що сказали, що там якийсь є язичок, який відламується, не нажимається кнопка. Зняв я його вчора, нічого там немає. В Мегані другому дійсно там два язичка і дві кнопки, і вони можуть ламатися, тому що там, ну, десь міліметр на 2-3 міліметра шириною пластик, і він дійсно може лопнути. В Мегані третьому цей язичок, ну, не забуду, зніму. Має основу таку міліметрів 10 шириною, товщина пластику десь міліметр, ну, його зламати треба умудритися, тим більше просто карточку, якщо його силою не виривати, не видьоргувати, ніяких проблем з тим там не повинно бути. Тобто кнопка та язичок на третьому Мегані можете навіть не шукати, не туди. Так, тепер чому я поліз в блок керування двигуном і в блок вприску, і ну, воно напрошувалося, так, але досвіду немає, це якби я цим кожен день не займаюся, це власний автомобіль. Але я почав звертати увагу, що коли вставляєш карточку, все запускається, а не було іконки двигуна. Тобто сигнал від блоку вприску не приходить і приборка не бачить, що є. Далі, я намагався під'єднатися до блока ось такою ELM-кою, вона працює через Wi-Fi. В нас на айфонах вибір невеликий, там програмка є Car Scanner, так, безкоштовна, якою можна під'єднатися. І ось оця от штука, вона під'єднується, я так розумію, саме до блока ECU, тобто саме до блока вприска. Всі інші вона там вже дані якось з каншини бере, але вона під'єднується до цього блока. Відповідно, воно мені почало писати помилку, що під'єднання до ELM відбулося, під'єднання до блоку, помилка, тобто три спроби і немає. Але є у мене ось така штука, яка через USB, через MacBook я під'єднуюся або через DDT for All, або через PRN, так, до інших блоків. І коли я під'єднався цією штукою, то воно, по суті, просканувало всі блоки, я побачив, що вони всі відповідають, а блок вприску якось дуже довго зчитується. І воно робить вигляд, що воно його читає, так, це відбувається набагато довше, ніж всі інші блоки, ну не так, як завжди, якби досвід уже був. А потім я не бачу ні серійного номера, ні VIN-кода, нічого. Тобто ту інформацію там про блок, яку можна побачити. І, відповідно, всі інші блоки, тобто це блок приборки, блок АБС, блок ще якийсь, в них появилася помилка, я потім скріншоти кинув, так, бо я їх зробив, що немає сигналу з блока ECU, Engine Control Unit. Ну і, відповідно, я вже зрозумів, що в мене щось тут, якісь проблеми, і я почав лізти сюди. Таким самим знайшов оце от окиснення і знайшов оці два перетерті дротики. Зараз буду пробувати їх відновлювати. Є в мене ось такі от силіконові дроти, так, з яких я зараз зроблю ремвставку. Він м'ягенький, не дубіє на зимою, ні літом. Надіюсь, що це можна. Так? Напевно, це буде термоусадка, напевно, це буде ще якась додаткова ізоляція, але в будь-якому випадку це буде пайка. Не знаю, чи під капотом можна, чи не можна. Ну, це буде скрутка, але це буде пропаяна скрутка і одіта в ізоляцію. Я думаю, що це буде, напевно, найкращий варіант. В будь-якому випадку є обрив, так, є перетертості, є зеленка позеленіння, тобто масу чи плюс на всякий випадок зняв. І зараз спробуємо відновити оці два проводи, поставити назад блок ECU і спробувати включити запалювання. Ну що, момент істини настав, все розібране. Вставляємо ключ, значок двигуна є. Якщо що, то я за кадром просльозився. Надіюсь, дане відео вам допоможе, хлопці, хто буде займатися таким. Так, я ще одне відео, яке мені допомогло, також приєднаю в посиланнях, чи під своїм відео, чи на драйві, де буде стаття. Але в будь-якому випадку Електроніка і електрика – це наука про контакти. Або контакт є там, де він не має бути, або контакту немає там, де він має бути. Якось так. Потратив півтора дня, так, тому що вчора цілий день я провозився, і сьогодні ранок, зараз десь часи збилися. Зараз десь годин 12, напевно, так, і я вже зараз все позбираю, складу назад панельку і таке інше. Але, як бачите, якщо все робити поступово, так, виключати ті чи інші елементи з списку і звужувати коло пошуку проблеми, то, в принципі, все реально. Справді, хочеться просльозитися, так, тому що я, по суті, тиждень був без автомобіля, на роботі був такий аврал і завал, що я просто-напросто не мав часу ним займатися, так, я пізно лягав, рано приходив. От, і нарешті вчора п'ятниця, сьогодні субота, і я це все діло поборов. Дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових, не хочу казати слово, до нових ремонтів. Всім дякую, слава Україні, героям слава!